Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Смертельна аварія на трасі Одеса-Рені. Авто вилетіло у кювет, перекинулося та врізалося у дерево. Загинули двоє людей.
Аварія сталася на трасі між селами у Білгород-Дністровському районі. Як повідомили у поліції регіону, водій не врахував погодні умови та не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав у кювет, перекинувся і врізався у дерево. тридцятип'ятирічний водій та двадцятичотирирічний пасажир, обоє мешканці Кулівчанської сільської громади, загинули до приїзду швидкої допомоги. За фактом смертельної аварії відкрито кримінальне провадження. Призначено низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
За вихідні в Одесі сталося сім Д Т П з постраждалими. У Малиновському та Київському районах під колеса авто потрапили три пішохода. На щастя, всі залишилися живими, з травмами постраждалих госпіталізували.
На одному зі стаціонарних поліцейських постів зіткнулися іномарки, внаслідок чого двоє пасажирів опинилися в лікарні. На вулиці Приморській водій Б М В, за попередньою інформацією, не впорався з керуванням. Авто врізалося у металеву опору. Чоловіка ушпиталили, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Новий тиждень Одеса продовжує з уже звичними відключеннями світла. Як повідомляють в ДТЕК, за поточних лімітів вночі застосовуються екстрені, а вдень стабілізаційні відключення. Графіки діють, проте світло дають лише в гарантовані години білої зони. З настанням сутінок в місті майже не працює вуличне освітлення, тож безпека у темряві залишається пріоритетом для одеситів. Інструктор з адаптації Гліб Скоробогатов нагадав містянам правила безпечного перебування на вулиці в темний час доби.
Поки Росія продовжує наносити удари по енергетичній інфраструктурі України, ситуація зі світлом в Одесі залишається складною. Тож питання виживання в умовах темряви досі турбує містян. Одним з найнебезпечніших місць для людей залишається проїжджа частина, каже інструктор з адаптації Гліб Скоробогатов. Перш за все, пішоходи мають пам'ятати, що у кожного транспортного засобу є певний гальмівний шлях, який залежить від дорожнього покриття та погодних умов. Однак існує і людський фактор.
Водитель может не отреагировать, вы понимаете, то есть реакция у разных водителей, она может быть разная. Он может быть уставший, голодный, там еще что-то у него, может быть, случилось, он такой весь, весь едет такой в задумчивости, и тут вы, добрый вечер, понимаете? А, что касательно перехода, когда вы переходите улицу, у вас нету каких-то там лент, каких-то привлекающих внимание дополнительных там цветных перьев, да, то какой-то светящийся объект, типа фонарика, хотя бы на телефоне, хотя бы просто включите телефон.
То есть помашите пару раз, что типа я перехожу дорогу, внимание.
Варто пам'ятати і про сліпі зони авто, той випадок, коли водій фізично не може вас помітити. Особливо уважним Гліб Скоробогатов радить бути людям з маленькими дітьми та колясками.
В машине есть стойки, да? Иногда очень часто из-за стойки можно не увидеть человека, который только что вышел из-за трамвая. Самые беспечные в этом случае, на мой взгляд, это э, женщины, особенно мамы, э, молодые мамы, которые уверены, что их видно, они, конечно, видные, да, у нас одесситки особенно, вот, и они считают, что если она будет двигать э, коляску впереди себя, да, вот именно э, гордо так вот э, рассекая через дорогу, то обязательно ее будут все видеть. Первое, что она подставляет под удар, это своего ребенка в коляске.
Подбати слід і про свою помітність. Найкраще в цьому допоможуть спеціальні світловідбиваючі стрічки. Їх можна придбати у супермаркеті, інколи їх роздають правоохоронці чи волонтери просто на вулиці.
Э, вот в таком всем темном, да, вот ваша супруга в темном, есть это отражающий, да. Я можно вам на коляску вручу еще такую ленточку, да, вы не против? Вы знаете, как ей пользоваться ж, да? Она, знаете, вот так вот на руку, если что, одевается, либо на коляску. Ни в коем случае. Нет, я вам одну, у вас одна коляска. <laughs> Ну только держите, чтобы она никуда не исчезала. Сейчас наступит темнота.
Да.
Вы будете переходить через дорогу. Вот вы во всем черном, я тоже все.
Я с фон я с фонариком перехожу.
Да вы серьезно?
Да, и у собачки ещё есть ошейничек, да.
Есть ошейник светящийся. А, вы понимаете, все-таки подготовлен.
Так что.
Возьмите одну ленточку, это на руку. Дайте эту руку, знаете, я вам покажу, как она одевается. Смотрите, прикольно. Раз, и все. И вас видно просто с расстояния. Какой-то есть у вас опознавательный знак?
М, к сожалению, щас нету.
Ну, понятно, что вы рассчитываете, наверное, на то, что на вашу красоту обратят внимание, правильно же? Мужчины-водители. Смотрите, вы знаете, что такое вот такая светоотражающая лента?
Да, конечно.
У вас есть такая?
Нет.
Почему? Вы не думаете о своей безопасности, получается? Вы не переживаете за свое здоровье и жизнь?
Получается так.
Ну, это плохо. Можно я вам подарю вот такую ленточку?
Давайте.
Вы знаете, как она одевается?
Да, конечно.
Нет, нет, не под шубу, а сверху на шубу. Вот так. О, все. Так будет лучше? Вы согласны?
Да.
Более безопаснее.
Да.
Давай ручку. Смотри. Оп. Она раз. И уже одевается, да? Ты не потеряешь ее? Нет? Хорошо. Папе с мамой тоже тогда. <laughs> Держите. И вам. Так что вы, ну, все-таки вы же понимаете, да? Это будет более безопасно.
Ну, конечно, безопасность, да.
Заміною спеціалізованій наліпці може стати і звичайна світловідбиваюча тканина, яку можна придбати у будь-якому магазині фурнітури.
В магазинах, где продаются ткани, где продается фурнитура, есть светоотражающие ленты. Они продаются рулонами. Значит, рулон в среднем где-то пятьдесят метров, стоит где-то около трёхсот гривен. Она широкая.
Вы отрезали себе кусочек, примотали или привязали к рюкзаку одну, две, три, все, вам эта ленточки кусочек обойдется буквально там в пару гривен.
У цілковитій темряві подбати слід і про чотирилапих друзів. Експерт з адаптації радить усім власникам собак придбати для своїх улюбленців нашийники, що світяться. Такий аксесуар значно полегшить контроль за твариною, та ви ніколи її не загубите.
Есть светящиеся, знаете, такие прикольные светящиеся. Во-первых, они создают настроение. То есть ты видишь это вот какую-то там, ну не болонку пусть даже, даже овчарку, там какую-то служебную собаку ты видишь в этом ошейнике, она у тебя вызывает какую-то позитивную все-таки эмоцию, да, какое-то такое типа новогоднее настроение там, да, и так далее. А, светоотражающий элемент, он не очень хорошо, потому что собака, как правило, она где-то находится в таких постоянных поисках, и, следовательно, ее должно быть видно. То есть это в первую очередь э, удобно самому хозяину, когда он контролирует своего питомца на расстоянии.
Інструктор з адаптації також зазначив, що у темряві треба бути більш уважним і до підозрілих осіб, адже бандитизм ніхто не відміняв. Звісно, краще просто не йти темним парком чи провулком без крайньої необхідності.
Вы должны быть готовы к тому, что, а, там могут быть такие же, как и вы, с таким же страхом, да, они будут на вас смотреть так же подозрительно, как и вы на них. Вот. Там могут быть те, кто могут, э, ну, ждать, как бы, да, то есть здравствуйте, добрый вечер, семки есть, а если найду. Вот. А, то есть, по факту, здесь нужно включить какое? Либо ты включаешь психологический Рэмбо, либо Терминатора, там, да, вот этого Т тысяча, например, там, да, и спускаешься в эту вот территорию вне зависимости от происходящих процессов. А, либо ты как-то еще ждешь людей, то есть, ага, ты видишь, еще два-три человека собираются идти, вот, особенно это касательно женщин, девушек, да, то есть, молодой человек, можно я с вами вот через переход? Надо коммуницировать.
Крім комунікації з іншими людьми, Гліб Скоробогатов радить дотримуватись у будь-якому разі потрібної дистанції, адже саме вона може у тій чи іншій ситуації врятувати життя та виграти пару секунд на те, щоб втекти від небезпеки.
Залишена без нагляду свічка стала причиною смертельної пожежі в Малиновському районі. Загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Ще одну пожежу гасили у багатоквартирному будинку на вулиці Академіка Глушка.
Повідомлення про пожежу в одній з квартир дев'ятиповерхового будинку надійшло до служби порятунку рано вранці. З верхніх поверхів рятувальники евакуювали п'ятнадцять людей, зокрема чотирьох дітей. За півгодини загоряння на площі двадцять квадратних метрів загасили. Під час пожежі постраждав власник квартири. Його доправили до лікарні. На місці події працювали двадцять три рятувальника та шість одиниць спецтехніки, повідомили у регіональній службі порятунку.
Під Одесою сімдесят рятувальників гасили масштабну пожежу у човновому кооперативі, власників одного з будинків у лікарні.
Полум'я охопило приватні житлові будинки в селі Нерубайське Одеського району. Рятувальники працювали понад три години, щоб загасити вогонь на загальній площі близько трьохсот п'ятдесяти метрів квадратних. Внаслідок пожежі постраждали літній власник одного з будинків. Повідомляється, що у жінки близько сорока відсотків опіків тіла. Пошкоджено три двоповерхові житлові будинки і два поряд розташовані гаражі. Врятовано чотири будинки та гараж з автомобілем всередині. Причини пожежі, збитки та деталі встановлюють слідчі та експерти.
Укриття для людей у містах та регіонах, де практично поряд йдуть бойові дії, сьогодні на вагу золота. Врятувати та зберегти життя херсонців у найнебезпечніших мікрорайонах міста допоможуть спеціальні мобільні зупинки укриття. Їх у рамках свого соціального проєкту встановили у місті компанія «Нова пошта».
Надійні укриття у прифронтових містах України сьогодні на вагу золота. Для Херсона, який знаходиться буквально за кілометр від лінії зіткнення, наявність безпечного місця, де люди можуть перечекати майже щоденні обстріли – питання життя та смерті. Розуміючи це, два бетонних укриття у місті придбала та встановила Нова пошта. Жителі Херсона зазначають, укриття розташовані у тій частині, яка найчастіше зазнає ворожих обстрілів.
Каждый день бабахкает, особенно когда с детьми. Так вот спрятался, и все-таки хоть какое-то есть спасение.
Я сейчас просто у себя обедал, смотрю, какая-то техника, и очень рад, что такое делается. Нужно.
Здесь люди по- по- ложатся прямо под остановками или бегут прямо под пятиэтажку ложатся. Вот. Ну, это будет хорошо, что вот так, знаете, везде так расставят, то будет хоть где-то запрятаться.
Конструкція зупинки повністю монолітна. Її будь-якої миті можна перемістити в інший район міста. Для людей, які зможуть перечекати тут обстріли та прильоти. Нова пошта обладнала укриття лавочками, світлом та розетками.
Ми вирішили встановити аж два укриття, тому що е, місто знаходиться на передовій, буквально за річку відразу тут в кілометрі знаходяться російські військові е, і дуже часто обстрілюють місто. Наявність укриттів допоможе зберегти життя, адже близько дев'яноста відсотків людей гинуть безпосередньо від уламків, а не від влучання боєприпасів.
Технічні характеристики конструкції розраховані на те, щоб в укритті завжди було комфортно і, головне, безпечно.
Внутри помещается порядка двадцати-двадцати пяти человек, а, в зависимости от комплекции, но воздуха рассчитано там порядка тридцать-тридцать пять человек.
На стінах вже встановлених укриттів головні візитні картки Херсона, набережна, пам'ятник фрегат, старовинна гармата. Вони символізують мирне життя міста, частиною якого була і залишається нова пошта. Аналогічні мобільні укриття, встановлені компанією, вже рятують життя харків'янам та миколаївцям. У планах нової пошти розмістити такі ж зупинки укриття і в інших прифронтових містах України.
одинадцять мільйонів пластикових кришечок за реанімобіль для зе ес у. Одеські екологи реалізували масштабний волонтерський проєкт. На виручку зі вторсировини вони придбали автівку для українських військових, яка вже відправилась на фронт. У проєкті «Пластик рятує життя» взяли участь жителі більше сорока населених пунктів України, у восьми з яких збір відбувався в очному форматі.
З початку повномасштабної війни Росії проти України одеські волонтери, члени громадської організації «Місто майбутнього» запустили проект під назвою «Пластик рятує життя». Волонтерам вдалося зібрати п'ять з половиною тонн пластику, який приносили усі охочі та самі його сортували.
Збирали всією країною, так як один із е, самих е, великих е, компаній, яка е, займається доставкою, були наші партнери, вони нам допомогли з тим, що вся Україна могла оперативно відправити в Одесу пластик, який у нас в офісі в Одесі е, сортувався по кольорам, тому що е, пластик, е, за рахунок того, що він відсортований по кольорам, він е, збільшує свою вартість в чотири, ой, в два з половиною рази.
На зібрані кошти було придбано сучасний реанімобіль, обладнаний усім необхідним для підтримки стану пораненого під час транспортування. За словами волонтерів, транспорт вміщає одного постраждалого та двоє медиків, але за необхідністю можна розширити кількість місць.
Реанімобіль має базову комплектацію для оперативного вивозу поранених з зони бойових дій, наприклад, милиці та все, що потрібно, милиці різних видів. Також обладміністрація військова нам дала необхідні препарати, це і розхідні матеріали стосовно бинтів, і все, що стосується ін'єкційних препаратів, але у пластиковій тарі, щоб воно не розбилося під час транспортування у зоні воєнних дій. Також є ось таке ліжко, яке є дуже рідкісним надбанням для реанімобілів, тому що зазвичай їх продають без цього ліжка. І ось такі цінні речі, які допомагають при відкритих пораненнях.
Ми анонсували сьогодні, що реанімобіль буде їхати в зону бойових дій, і люди могли принести сюди різні медикаменти. Частково принесли люди, частково до нас е, долучилась військова адміністрація, яка нам надала теж багато гуманітарної допомоги. І більша частина це буде тої гуманітарки, яка у нас є в офісі. Ми теж укомплектуємо і сьогодні вже вечором відправимо цей автомобіль в одну із прифронтових регіонів для того, щоб військові вже могли виконувати свої поставлені задачі.
Ідея збирати пластик для наших захисників об'єднала українців, як дорослих, так і дітей, розповідають волонтери.
Загалом в проєкті прийняло участь більше п'ятдесяти населених пунктів України. В восьми з них збір був в очному форматі, тобто були окремі заклади, які збирали кришечки. Найбільше, звичайно, зібрала Одеса, бо в нас є шістнадцять стаціонарних партнерів кафе, учбових закладів, які збирали кришечки. Але варто відмітити, що є невеликі міста, які збирали майже тонну пластику, це місто Южне, і там діти навіть влаштували квести, вони збирали кришечки на спортивних майданчиках, вони їх мили, і вже за допомогою цього буквально за декілька місяців зібрали, ну, на той час шістсот кілограмів і вже потім дозбирували майже до тонни.
Одеса зібрала найбільшу кількість пластика – дві з половиною тонни. Але на цьому проект не закінчується. Люди продовжують збирати пластик та приносять його волонтерам.
Те, що треба. Картон там, кришечки, пластик, все, що треба. А від того разу, от як вони були, десь місяць, мабуть. Ну, потрошки ми вдвох. Я сама теж переселенець з Миколаївської області.
Дуже зацікавило те, що це саме вторсировина, тому ось зібрали. Це з нашого, це пластик з нашого будинку. Ми кинули це до групи будинку і зібрали ось пляшки.
Також жителі міста разом з пластиком приносять речі першої необхідності для наших військових.
Зробити систему гуманітарної допомоги в Україні схожою на європейську пропонують представники волонтерських організацій. Для цього, на їхню думку, її треба монетизувати та видавати переселенцям та іншим соціально незахищеним громадянам не продуктові набори, а переказувати гроші на їхню картку. Про цю ініціативу розповів голова координаційного гуманітарного штабу при ОВА Олексій Чорний.
Близько ста сорока тисяч внутрішніх переселенців мешкають сьогодні на території Одеського регіону. І практично всі вони потребують гуманітарної допомоги. Сьогодні вона полягає в основному в наборах продуктів та предметів гігієни. Але досвідчені волонтери вважають, що краще цю допомогу монетизувати.
Краще, ніж давати, наприклад, той же проднабір, людям, здійснювати виплати у грошовому вимірі. Но зараз постає питання, як ув'язати тих людей, які отримують фінансову підтримку від міжнародних організацій, тих, хто отримує в вигляді продовольства.
На думку волонтера, такий підхід буде кращим, оскільки людина може сама визначити, що саме купити, оскільки продукти тривалого зберігання підходять далеко не всім.
Вона може піти і придбати те, що їй до вподоби, і в той час, коли їй потрібно. Тому що в будь-якому разі для того, щоб видати продуктовий набір, нам потрібно Формувати його тільки з продуктів довготривалого зберігання. Тобто те, що швидко псується, ну, буде дуже багато втрат.
Олексій Чорний вважає, витративши ту саму суму, яку сьогодні виділяють міжнародні донори на закупівлю круп та консервів, людина може купити продукти на ринку чи в магазині тут, в Україні. Таким чином він не тільки забезпечить себе свіжими продуктами, а й підтримає вітчизняного виробника.
Роздаючи людям безкоштовно продовольство, яке завезено без розмитнення через кордон, ми таким чином, ну, вбиваємо дуже повільно свою економіку, да, і, і сільськогосподарського виробника, і переробника.
Власного виробника.
Тому або закуповувати всередині країни, це теж не найкращий вихід, або допомагати фінансово. Тоді в економіку потрапляють гроші, і ці гроші, вони допомагають економіці більш активно працювати.
Так само, за словами Олексія Чорного, варто змінити і систему забезпечення житлом вимушених переселенців. Немає сенсу вкладати великі гроші в обладнання пристосованих приміщень. Найкраще дати людям суми для самостійного найму житла.
Краще грошима людям дайте на півроку на оренду житла. І скажіть, що це, наприклад, виплата одноразово, далі вам треба знайти роботу, постійне джерело доходу, але на півроку у вас є час, ми вам в якомусь еквіваленті, тобто можна прорахувати, скільки в середньому коштує оренда квартири там в Одесі, в містах інших областей, в громадах, тому що ціни різні.
Вони знайдуть самі.
Сьогодні вже тривають активні переговори між представниками волонтерських організацій української влади та міжнародних донорів. Незабаром така система, ймовірно, запрацює в Україні.
Російські військові в черговий раз відкрили вогонь по цивільним об'єктам Херсонської області. Загинув мирний житель.
Російські снаряди потрапили до будівлі у ес ем те Антонівка. Вони не тільки розбили вікна та понівечили стіни. Один із уламків також забрав життя чоловіка, який у цей момент перебував на дворі, повідомили у Херсонській ОВА.
За даними оперативного командування «Південь», у Чорному морі на чергуванні перебувають одинадцять російських кораблів, у тому числі три ракетоносія, на яких може бути до двадцяти чотирьох калібрів. Також у Чорному морі знаходяться два великі десантні кораблі. У військовому відомстві попередили про продовження шторму, через що підвищується мінна загроза у прибережних водах та територіях. В Одеському театрі юного глядача зіграли прем'єру. Вистава «Колисанка» минулими вихідними зібрала аншлаг. Артисти занурили зал у чарівну атмосферу ночі. Над сценою виблискували зірки, а всі колискові звучали наживо та під живий музичний супровід. Свою роль зіграли і самі юні глядачі. Вони створили візуальне оформлення вистави. Як це було, бачила знімальна група «Граду».
З самого ранку перед одеським тюзом збираються глядачі. У театрі дають прем'єру довгоочікуваної «Колисанки».
Закат розкрив нічний мольберт, і місяць розпочав концерт.
Вистава знайомить маленьких гостей із давньою традицією української культури – колисковою.
Для всіх категорій, починаючи з плюс чотири, плюс сім, плюс чотирнадцять і, як в нас шуткують, до плюс дев'яносто дев'ять і більше. Так, ми намагаємося створити такий репертуар, щоб всім було цікаво. Кожен знайде в цій виставі своє. Діти познайомляться з нашою культурою, з нашою піснею, зрозуміють, що все починається з колиски. А батьки повчать трошки колискових, які потім будуть співати своїм дітям.
Мусить день новий настать, а як ти не будеш спать, дню новому не прийти, не розвіять темноти.
Це феї сну, дрімоти. Протягом усієї вистави вони заколисують малюка і чекають, щоб той нарешті заснув.
А в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки.
А де ж ваша дитина?
Ой, забули!
Вітряні дрімоти, звичайно, можуть забути про дитину, але мама ніколи. Юні та дорослі глядачі розповідають, їхні мами ніколи не забували співати їм колискові.
І коли я лягала спати, мама мені я просила маму, щоб вона мені співала колискову.
І це допомагало тобі заснути?
Так.
Пела, сейчас уже нет. Но я повзрослела, я уже не просила ее. В детстве могла попросить, либо она мне могла сама спеть.
Я наразі нікому колискові не співаю, але мені мама в дитинстві співала дуже багато колискових. Ці колискові, вони залишилися зі мною назавжди. Я навіть думаю, що вона змінила деякий лейтмотив і слова, але воно нагадує якийсь спокій.
Під час вистави артисти провели невеликий інтерактив. Мами здебільшого соромилися, а ось маленькі глядачі із задоволенням виконали свої улюблені колискові.
Гулі, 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 налетіли гулі, сіли на воротях, у червоних чоботях, стали думати, гадати, чи дитину годувати.
У дворі, де клен дріма, клен дріма, ходить пісенька сама крадькома, мов дзюрчання ручайка, не дзвінка й не гомінка пісенька.
Прем'єра у театрі – це завжди свято. На завершення вистави артистів зустрічав шквал заслужених аплодисментів. Особливу увагу глядачів та колег отримав режисер «Колисанки» та за сумісництвом виконавець головної ролі Олександр Давлятян.
За режисерський дебют, продовження українських народних традицій, творчий пошук та любов до театру – це наш Олександр Давлятян. Браво!
Свої дипломи та подарунки отримали й учасники конкурсу малюнків, чиї витвори також стали частиною вистави. Протягом усього дійства їх проєктували на сцену, а малюнок-переможець прикрасив афішу. Їхні автори здебільшого діти-переселенці та діти з багатодітних сімей, яких на спектаклях у ТЮЗі приймають безкоштовно.
Дуже багато малюнків було іменно під час вистави. На екрані проходили. Також головний малюнок, який є на програмках, наша дитина малювала, це Міша Дзуденко. Це теж діти, які мають можливість в даний час прийти і побувати на виставі, не маючи при цьому коштів ніяких. Дуже велике спасибі театру, вони дуже великі молодці.
Поділилися у театрі й подальшими планами. Поки нові проекти у розробці. Трупа працює над відновленням довоєнного репертуару.
Ми відновлюємо наші вистави, які ми ще грали за мирного часу. Так можу сказати, що в планах театру на майбутнє, це на перший цей наш найближчий час, це вистава «Всі миші люблять сир» та вистава «Аладдін». Я думаю, що вже в березні ми порадуємо наших маленьких глядачів, дітей такими виставами.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.